Більше 80 вагітних жінок, котрі переселилися з зони бойових дій до Новоград-Волинської громади, долучилися до програми «З надією та при надії».
70 жінок народило, і ті, які приїхали з інших областей, з інших районів, яких війна заставила покинути свої домівки, і от знайшли домівку тут.
З 1 липня 36 жителів області отримали гроші через центр зайнятості для створення власної справи на загальну суму понад 8 мільйонів гривень.
Ми будемо здійснювати моніторинг гранту, моніторинг його діяльності, як він сплачує внески, чи дійсно працюють люди, щоб люди працювали офіційно.
Із надією та при надії у Новограді-Волинському започаткували медико-соціальний проєкт для майбутніх мам, які через повномасштабне вторгнення Росії в Україну переселилися до цієї територіальної громади. Оксана Литвинчук до Новограда-Волинського приїхала на 20-му місяці вагітності разом із старшою донькою Софійкою.
Чужа людина, вони так до мене з усією душею.
Під обстрілами залишили дім у Кремінній на Луганщині, а 13 серпня Оксана народила Даринку.
Не відпускали мене, тримали за руку. Кажу, я лінтяйка, я не можу потужитися, але вони мене підтримували. І так у мене в 5-й годині Дариночка з'явилася ввечері. Ще батьки мої не знали, знала тільки я, чоловік, донька також тут дізналася вже, і тут і назвала Даринкою.
Весь період вагітності жінку консультували лікарі та психологи. Про медико-соціальний проект для таких, як вона, Оксана дізналася у місцевій поліклініці.
Почула про проєкт соціальний «Від надії до надії» про матерів. Особливо це про матерів, які ВПО, внутрішньо переміщені особи. Прийшла, мені сподобалося. Це спілкування, тому що ти приїздиш у чуже місто, так, є родичі, але у всіх свої родини. Ввечері зателефонуєш, там, зранку зателефонуєш, спитаєш, як справа, а цілий день ти сам тут, самісінький. А так мамочки, у яких також є горе в сім'ї. Ми і розмальовували шопери, і розмальовували печиво, дуже сподобалось.
Від початку повномасштабного вторгнення у пологовому відділенні Новоград-Волинської міськрайлікарні жінки-переселенки народили 42 дівчинки та 28 хлопчиків.
Пологи різні, жінки різні, але взагалі всі жінки вийшли звідси з гарними здоровими дітками. Були пологи в когось важчі, в когось були пологи легкі, але всі дітки живі, здорові, гарні дітки, і мами всі також.
У рамках проєкту передбачили також відвідування кімнати психологічного розвантажування.
Перші місяці війни, коли поступали до нас внутрішньо переселені, всі вони, безумовно, були налякані, вони всі були сковані. Ми Безумовно, старалися як можна допомогти, розвантажити їх хоча б отут у нашому відділенні, що вони не одні.
Проєкт «Від надії і при надії» працює на волонтерських засадах. Головною умовою участі у ньому є бажання жінок.
Заходи у нас різнопланові, які передбачають зустріч з психологом, робота ручна по розпису декоративного печива, по розпису так званих шоперів, по зустрічі із священнослужителями, а також зустрічі у пологовому будинку, де нашим майбутнім матерям давалася можливість отримати такі дієві практичні поради лікаря-акушер-гінеколога по підготовці до пологів, лікаря-неонатолога.
Загалом участю у проєкті «Від надії і при надії» станом на 15 серпня скористалися 86 жінок-переселенок. Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Під час повітряної тривоги дістатися до сховища людям на візках самостійно неможливо, каже житомирянка Наталія Колота.
У нас укриття немає, ми на першому поверсі, у нас підвалів немає.
Найближче укриття від її дому за 400 метрів. Але скористатися їм під час повітряної тривоги Наталія не може.
Ви бачите, як знаходиться цей під'їзд. І для коляски навіть прохід замалий. Щоб навіть скористатися тим, щоб мене навіть занести туди, то це неможливо.
Немає укриття у своєму приватному будинку і житомирянин Юрій Баришев.
На початку військових дій, коли дуже часті були повітряні тривоги, літали літаки, тут доводилось ховатись в першу чергу в себе в гаражі. Я проживаю в приватному секторі, тому найближче бомбосховище коло мене знаходиться десь приблизно в 200-300 метрах. Якщо чесно, то я туди не під'їжджав, тому що зрозуміло, що бомбосховище у нас не прилаштоване саме для людей на візках. Там сходи кругом і навіть, зрозуміло, якщо попросити людей, то допомогли б спуститися, але я не впевнений, що там би мені було б зручно знаходитись.
Разом з Юрієм Баришевим ми пішли до найближчого від його будинку укриття.
Бачите, що навіть дістатись до підвалу, не спускаючись туди, то там сходи теж, я не можу самостійно.
Житель будинку Анатолій Самчук показав нам сховище зсередини. Тут сходи, низька стеля.
Ну, візочник не зможе по сходах спуститися по таких.
Про проблему недоступності укриттів для людей, які пересуваються на візках, в управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту знають.
І виходячи з того, що практично зміни конструкційно неможливо здійснити для того, щоб забезпечити ту категорію, про яку ми зараз з вами говоримо, маломобільних груп. Є вихід з положення, те, що ми рекомендували кожному власнику або кожному відповідальній посадовій особі, яка утримує той чи інший житловий будинок, використовувати дерев'яні настіли, які сприятимуть укриттю доступу до підвального приміщення.
Маємо розуміти, як людину на візку спустити в укриття. Підйомники тут не пройдуть, коли йде паніка, це теж ні. І людина по 5, по останній раз, коли, наприклад, я виїжджала з міста, було 13 разів за добу сирен. Ну, це для людини на візку це просто нереально. Тому, звичайно, нашу категорію потрібно евакуювати, а друге питання, хто хоче виїхати і чи ми можемо забезпечити евакуацію технічно грамотно, щоб передбачити транспорт, супровід, ліки. Ну, я не думаю, що наша країна взагалі, в цілому на це готова.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
З 1 липня 36 жителів області отримали гроші для створення власної справи на загальну суму понад 8,3 мільйона гривень. Обов'язковою умовою отримання гранту є створення не менше одного або двох нових робочих місць. Про це розповіла голова комісії з опрацювання бізнес-проєктів обласного центру зайнятості Тетяна Касімцева.
Головним розпорядником коштів виступає Міністерство економіки. Всього подано нашими громадянами 214 заяв, із яких негативна оцінка банку 72 громадянини. Відхилені були обласним центром зайнятості, це або непрозорі, або якісь сумнівні результати 74. Проведено 61 співбесіду і підтримано обласним центром зайнятості 49 бізнес-планів наших громадян. Зараз на даний момент Державний центр зайнятості дав позитивне рішення для 36 жителів Житомирщини.
Гранти видаються для фінансування всіх напрямків підприємництва, говорить Тетяна Касімцева.
Протягом всього періоду з дня отримання отримувачем мікрогранту до 3 років або раніше, як він там його повертає, ми будемо здійснювати моніторинг гранту, моніторинг його діяльності, як він сплачує внески, чи дійсно працюють люди, щоб люди працювали офіційно. Це і перукарська справа, це і відкриття якогось швейного, наприклад, там виробництва, це і ресторанна справа, це і стоматологія, це і пекарні. Всього планується 12 хвиль. Взагалі подавати заявки можна до 12 грудня 2022 року.
Житомирянин Олександр Саварін отримав грант у сумі 250 тисяч гривень для розширення стоматологічного бізнесу.
Зараз тут працює цех із виготовлення зубних коронок та протезів, добудовується клініка. Доведеться брати ще й кредит, розповів Олександр, бо грошей мікрогранту мало для придбання всього обладнання.
Ми отримали мікрогрант 250 тисяч для цифрового обладнання. У нас іде будівництво, але не хватало іменно такої цифрової печаті. Вона більш високоточна, це печать Асіга. Ми її чекаємо і будуть більш якісніші роботи. Можна сказати, що цифрове обладнання – це високий рівень і точність протезування в стоматології. Коштів не вистачить, тому що грант на 250 тисяч, а сама печать коштує 12 тисяч доларів. Решту коштів будемо <laughs> собирати, одалжувати.
Мікрогранти можуть отримувати не тільки підприємці, а й усі бажаючі, які пройшли відбір. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Від початку повномасштабного вторгнення в обласній лікарні зросла кількість пацієнтів з хронічними захворюваннями.
Мені навіть місяця пропускати ні в коєму випадку не можна.
Стихійне сміттєзвалище площею 1,5 гектари у центрі Житомира прибиратимуть у листопаді.
Стихійні сміттєзвалища – це викидається все, що завгодно. Це і пластик, це і органіку можуть викинути, це може бути будівельне сміття, яке ми маємо окремо утилізовувати.
У стаціонарі обласної лікарні імені Гербачевського станом на 15 серпня лікується більше 500 пацієнтів. У березні цього року їх було 150. За словами генерального директора закладу Богдана Леськіва, від початку повномасштабної війни лікарня надавала лише невідкладну допомогу. Окрім того, пацієнти не мали змоги приїхати на обстеження через відсутність транспорту та ворожі обстріли. Олена хворіє рідкісним ревматологічним захворюванням. Жінка вимушено пропустила 3 курси лікування. Стан її здоров'я за цей час погіршився.
У мене пішов асептичний некроз. Я була на лікуванні місяць тому назад, а зараз я лягла на своє лікування. Я лягаю раз в півроку підлікуватися. Кожен місяць я сюди приходжу до лікаря, я здаю аналізи, ми коригуємо лікування моє. Тобто мені навіть місяця пропускати ні в коєму випадку не можна.
Ці хворі весь час мають нами спостерігатися, аби не було ускладнень від лікування. А по-друге, аби не було загострень від пропущення чергового курсу лікування.
Людмила Крикливець розповіла, що зараз через велику кількість звернень у лікарні діє декілька форм лікування пацієнтів.
Ми маємо можливість консультувати хворих безпосередньо у відділенні. Ми відкрили так званий стаціонар одного дня. Тепер хворі, які на програмному лікуванні, у нас знаходяться одну добу. У нас взагалі наладився оцей зв'язок і консультація лікаря по телефону.
Житомирянин Олександр курс лікування проходитиме за формою стаціонар одного дня.
Прикапатись мінімум 10 днів. У мене хвороба не виліковна там настільки, але можна її просто притормажувати.
Не має бути перепон для того, аби хворий мав доступ до вузького спеціаліста. Ми можемо попередити, не тільки скоригувати лікування, але і психологічно надати якусь допомогу.
За словами Людмили Крикливець, лише в ревматологічне відділення лікарні щодня оформлюють більше 10 хворих. Ольга Степуренко, Тетяна Бєляк. Новини на Суспільному.
Міське комунальне автотранспортне підприємство 0628 оголосило тендер на прибирання схилів поблизу вулиці Басейної. Площа забрудненої території близько 1,5 гектари. Лариса мешкає поблизу сміттєзвалища. Каже, що влітку вона та сусіди відчувають неприємний запах. Хоча хто виносить сміття на схили, не знає.
Ну, просто так буває інколи, так запах такий якийсь неприємний іменно з того яру. І все, да. Можливо, там у нас мусорка є, просто її вовремя не забирають.
Стихійне сміттєзвалище у центрі Житомира з'явилось понад 20 років тому, розповів головний інженер КТП 0628 Андрій Кудак. З того часу забруднені схили прибирали лише волонтери.
Воно починається за ринком Подол одразу, це з цієї сторони, і закінчується фактично аж яром за Подільською церквою, саме виходом на вулицю Млинову. В основному розміщене сміттєзвалище на схилі понад ринком Подол і напроти нього. Тут робили скиди виключно мешканці, які тут проживають, тому що тут таке місце, куди проїжджаючий транспорт не заїде. Фактично ці схили, які ми бачимо, вони наполовину складаються з сміття, з побутових відходів.
За словами Андрія Кудака, на ліквідацію несанкціонованого сміттєзвалища підприємство витратить 375 тисяч гривень.
Оцінювали роки два назад 230 тисяч гривень, але наразі вартість зросла і паливомастильних матеріалів, і вартість техніки. Зважаючи на погодні умови і зважаючи на те, що зараз неможливо це зробити, бо дуже рослинність велика. До робіт можна приступити не раніше листопада місяця і виконувати їх починаючи з листопада і десь приблизно до квітня місяця.
Екологиня Наталія Бордюх каже, що після прибирання ґрунти на місці сміттєзвалища відновляться приблизно за 10 років.
Стихійні сміттєзвалища – це викидається все, що завгодно. Це і пластик, це і органіку можуть викинути, це може бути будівельне сміття, яке ми маємо окремо утилізовувати. Так? А плюс, я знаю, дуже багато на стихійних сміттєзвалищах знаходили і навіть люмінесцентні лампи, ртутні лампи, які достатньо токсичні речовини містять. Оці, що накопичились 20, роками, так, Було сміття, ідуть дощі, так само змивається сток, нашаровується інший ґрунт. Тобто для того, щоб його чистити, треба підняти вже трішки того самого, що під тими листям, під тими кущами, там його треба копнути вже.
Стихійне сміттєзвалище у центрі міста почнуть прибирати у листопаді цього року. Аліна Домбровська, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
16 серпня у Житомирі вдень до 24 градусів тепла, вночі до плюс 19 дощитиме. У Бердичеві вдень максимальна температура 23 градуси тепла, вночі до плюс 18 дощ. У Коростені вдень до 25 градусів, вночі до плюс 19 дощова погода. У Малині синоптики передбачають максимальну температуру 25 градусів тепла, вночі до плюс 20 дощ. У Новограді-Волинському вдень 24 градуси тепла, вночі до плюс 18 дощ. В Олевську впродовж дня до 25, вночі до плюс 19 градусів тепла, дощова погода.
Як уникнути паніки та заспокоїтись? Якщо ви відчуваєте, що ваше життя зупинилося, ви не можете їсти, спати, щось робити, постійно відчуваєте страх і навіть помічаєте якісь симптоми на тілі, вас охопила паніка. У такому стані людина не до кінця усвідомлює довколишньої ситуації і перебуває в реальності, навіяній страхами. Потрібно зрозуміти себе і опанувати свої відчуття. Перше. Дихайте. Спокійне глибоке дихання заспокоїть вашу нервову систему, а мозок почне тверезо мислити. Коли дихання нерівномірне і важко зосередитись, зробіть кілька ковтків води. Друге. Рухайтесь. Повіджимайтесь, прийміть душ, пострибайте, зробіть все, аби витратити енергію від стресу. Третє. Побудьте наодинці. Якщо емоції зашкалюють і ви відчуваєте, що вам треба побути наодинці, проведіть час на самоті. Четверте. Поверніться до звичної роботи, виконуйте домашні справи, турбуйтесь про рідних, готуйте їсти, прибирайте. Ситуативно мозок буде і реагувати на те, що все нібито як завжди. Стабілізація теж допоможе уникнути стресу. П'яте. Згадайте про щоденні ритуали. Заваріть чай, сядьте в улюблене місце, у якому ви почуваєтеся в безпеці у вашому помешканні, випийте води, виконайте дихальні вправи, відчуйте тишу і спокій. Так можна відновити контроль над собою.
Шосте. Знайдіть сильну людину, з якою ви можете поділитися страхами та емоціями. Якщо поруч з вами панікують, не додавайте своїх емоцій в загальний котел. Сьоме. Пам'ятайте, що стрес – це гормони. Можна наповнитись гормонами стресу або радості. Відчуйте гормони радості через обійми з дитиною, погладжування домашніх улюбленців, подивіться на природу. Зверніть увагу на речі, які приносять вам задоволення. І через силу волі змусьте себе відчути хоча б трішечки радості для того, щоб ваша гормональна система нормалізувалася. Вірте в Україну! Ми переможемо! Як поводитись під час обстрілів? В умовах артобстрілу або бомбардування просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Якщо ви перебуваєте в будівлі, рушайте до найближчого укриття, тримайтесь на відстані від вікон, для уникнення уражень нервової системи рухайтесь з відкритим ротом та закривайте вуха руками. Візьміть з собою воду і, за можливості, інструмент для розбору завалів. Якщо ви перебуваєте на вулиці, лягайте на землю в заглиблення, яма, канава, на живіт, кулаки закривають шию, рот відкритий. Ви маєте розміститись максимально пласко відповідно до поверхні. Не ховайтеся за авто чи кіосками. Після завершення обстрілу зачекайте 10 хвилин, перш ніж встати. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!